Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олександра, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 18 жовтня увесь день небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. На Тернопільщині 18 жовтня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень буде плюс 13 градусів, а вночі 0 градусів. Я передаю привіт Насті і Люді, своїм найкращим подругам, ученицям 10 класу, Вероніці і своїм однокласникам, також мамі і родичам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.